Но Рождество у нас не очень веселое, там штурмуют российский танкер. Только что сказали, что экипаж в Соединенные Штаты доставят и отдадут под суд.
В конце декабря судном заинтересовалась береговая охрана США и начала двухнедельное преследование. Чтобы избежать захвата, 24 декабря танкер получил временное разрешение нахождения под российским флагом. Сегодня в 15:00 связь с ним была утеряна, сообщили в Минтрансе России.
Российскую регистрацию, российский флаг, и теперь, получается, это уже российское судно, и если ВМС США его захватят, то последствия будут очень и очень печальные.
Вот теперь на этих рельсах, если этот поезд не пустить под откос, будет ядерная война. Однозначно. Других вариантов не остается.
Пропагандисти після чергової локальної поразки погрожують бахнути ядеркою, і ніколи такого не було, і ось знову. За відсутності авангарду росіянської геббельсовщини на федеральних каналах, бо в них досі новорічні свята, я вирішив пірнути у прірву під назвою «Пропаганда категорії Б», точніше Б. Але давайте почнемо з класики, а потім поступово перейдемо до ниття, істерик, погроз. Поїхали.
В нейтральных водах Атлантики американские военные захватили сразу два нефтяных танкера. Первый, «Маринера», был задержан на севере между Исландией и Британскими островами в 4000 километров от американских берегов. Вооруженные люди высадились на него с вертолета, и в данный момент «Маринера» направляется к берегам Шотландии. Первоначально танкер назывался «Белла-1» и ходил под флагом Гайаны. В конце декабря судном заинтересовалась береговая охрана США и начала двухнедельное преследование. Чтобы избежать захвата, 24 декабря танкер получил временное разрешение нахождения под российским флагом. Сегодня в 15:00 связь с ним была утеряна, сообщили в Минтрансе России. По информации Европейского командования Вооруженных сил США, арест был произведен, цитата, «в соответствии с ордером, выданным Федеральным судом США за нарушение санкций». Российский Минтранс в ответ заявил о грубейшем нарушении Конвенции ООН по морскому праву.
Тобто щодо морського права вони нервують, а щодо воєнних злочинів, та що таке там вторгатися в сусідні країни, брати в полон цивільних, винищувати міста, знищувати енергетику, викрадати дітей, то все не так фатально було і було, знаєте, а от захоплювати танкери, ні, ну ви що, ну так нельзя, є все-таки морське право. Насправді ж ситуацію для росіян можна описати вже легендарними словами у цього типа.
Нам дали сегодня в рот, блядь.
Нам дали сегодня за щеку, сука.
Але аби усвідомити і відчути всі рівні пізда, які зараз надбудовуються навколо росіян і їхнього тіньового флоту, пропоную нам перенестися на 2 тижні назад. В грудень місяць. Ви вже чули, що тоді це судно перефарбувалося з країни, яку більшість з нас навіть не покаже на глобусі, в російський триколор. І тоді всі ці пропагандисти, які вдягають піджаки, щоб не дуже бути схожими на бомжей, вони тоді прям пісяли через це кипяточком.
Аномальная с 21 декабря там курсировал очень серьезный крупный танкер нефтяной, и американский спецназ пытался его захватить, оказывается, многократно, но команда обозначила, что если спецназ спустится на борт судна, тогда этот спецназ получит вооруженный отпор. И команда обозначила, что они очень серьезно настроены, и на самом танкере команда просто <laughs> нарисовала русский флаг, и таким образом ВМС США все-таки передумали его захватывать, потому что, очевидно, последствия могут быть очень существенные. Ну и за вот этих несколько последних дней танкер уже фактически провел перерегистрацию в реестрах и уже действительно получил российскую регистрацию, российский флаг, и теперь, получается, это уже российское судно, и если ВМС США его захватят, то последствия будут очень и очень печальные.
Печально для самих росіян, як виявилось. Я вам більше скажу, вони направили флотилію назустріч цьому танкеру, там якась субмаріна, якийсь там бойовий корвет. І в результаті, <laughs> коли підлетів гелікоптер і висадив американський десант, і вони захоплювали цей танкер, російський військово-морський флот просто, ну, дивився в іншу сторону. Ну, не побачили вони, що відбувається. Ну, come on.
В эту же точку направляются корабли военно-морских сил Российской Федерации, но они не успели. По некоторым данным, рядом с танкером уже находилась российская подводная лодка, но эта информация подтверждения не имеет. Американцы атаковали при помощи вертолетов, при помощи десанта. Ну, собственно, танкер-то при помощи десанта взять и несложно, потому что команда маленькая, корабль огромный. Даже если бы все были члены команды вооружены, то они бы просто не смогли перекрыть такую огромную махину своим вооружением. Потому что, ну сколько там, 25, ну максимум 30 человек.
Бачите, як за 2 тижні все змінилось. Дадут вооруженный отпор і, ну, не смогли, как большую махину можна защитить. Кажуть, що назустріч у цьому танкеру направилась флотилія Ахмата, але ребята в океані з ними просто розминулись, і це от заява Апті Алаудінова. А далі я вас попрошу зайняти максимально комфортне положення, бо в ефірі Right Now починається ядерна тряска. Вам таке буде до вподоби.
Как должна реагировать Россия? Ну, знаете, вот в данной ситуации и удар по Йеллоустонскому вулкану, мне кажется, не окажется чрезмерным.
Удар по твоему парикмахеру тоже не окажется <laughs> чрезмерным тип.
Чого він в окулярах взагалі? А, це ж новорічні свята, я зрозумів, це він ще не тверезів.
Почему? Да потому что американцы вот на этом не остановятся. Не получив сейчас по зубам, они продолжат двигаться дальше. Вот теперь на этих рельсах, если этот поезд не пустить под откос, будет ядерная война. Однозначно. Других вариантов не остается.
Це чувак з прізвищем Сємченка, я колись, можна сказати, знайомий з ним був <laughs> особисто, на жаль. Так, він колишній українець, спочатку працював в податковій, потім став політологом, і він, в принципі, завжди був проросійським, такий він і програми вів, і на медведчуківських каналах він з'являвся, а потім, коли на горизонті замайоріла підозра від СБУ, він звалив на рашку і зараз там десь однією ногою підпрацьовує навіть на Соловйова. Коротше, його ниття мені споглядати, ну, вдвічі приємніше, і дивитися, наскільки деградує цей хворий пропагандистський мозок, бо він на повному серйозі розповідає про оце от мировое правительство, <laughs> финансово-промышленные группы, которые всем руководят. Ну, це ж, типу, туди же, там, що там, ілюмінати, масони. Ну, мені подобається, а вам?
Америка, ну она в конце концов, для кого же не секрет, что она управляется не президентом и не Конгрессом, что и президент, и Конгресс, они находятся под контролем тех, кто дает им деньги, то есть под контролем мировых, международных финансовых, в первую очередь финансовых кругов, которые контролируют абсолютно все, и промышленность, и политику, и экономику, и Голливуд. Вот везде они присутствуют. И они ведут мир целенаправленно к ядерному апокалипсису. Я не знаю, чем они руководствуются, почему они не понимают, что ядерный апокалипсис, он поглотит и их тоже. Возможно, ладно, все, я то, что сказал, то, что сказал. Вы
Такий от рівень аналітики. Возможно, що сказав, то і сказав. Ну, не довів думку до кінця. Давайте ми з вами домовимось. Ви коли чуєте про ядерний апокаліпсис чи мир в пепел, коли Росія не знає, що робити і вони там погрожують, ви автоматично в цей момент ставите лайк, підписуєтесь на канал, б'єте в дзвіночок, бо чим більше буде підписок, я вам вже пояснював, що так працюють алгоритми Ютубу, тим більше людей, які не підписані на наш канал, зможуть побачити. Тобто на кожну підписку вони там показують на головних сторінках якісь там кількості людей. І російські ниття мають бачити якомога більше наших однодумців і неоднодумців теж. Бо насправді плати мозгові згорали на всіх каналах. Який ефір не увімкнути було вчора і сьогодні, там скрізь таке неслось, що от просто хотілося так взяти хлібчик, отак от масло, зверху ікру, а потім зверху ще отак ікри, оце все ниття, бо ну це з танкерів вони перейшли на те, що Все почалося з того, коли вони ковтнули Курщину.
Мы после захода противников в Курск нанесли бы удары тактическим ядерным оружием по всем центрам управления этой циничной, безжалостной операции, когда наших людей выгоняли в концлагеря, когда куча без вести пропавших, когда целыми улицами нацисты насиловали, расчленяли, издевались над нашими несчастными бабушками, женщинами, детьми. Когда мой священник каждый раз, когда рассказывает, как его прихожанку насиловали, он захлебывается в слезах, потому что ее насиловали 10 с лишним часов. Целый легион грузинский, просто бедную, и потом обездвиженное тело бросили в огороде. За это надо было стереть с лица земли. Надо было нанести ядерный удар в Харьков, в Киев.
Православненькие вы наши, прихожанку, весь грузинський легіон, обезглавленная, вона ще потім 15 хвилин бігала по вулиці і шукала священника, аби потім йому розповісти, і він це со сльозами на глазах переповідав всій вулиці грузинський легіон. Улиця Сезамін. <laughs> Ну, божечки, я, ну, фух. Але давайте продовжувати, бо насправді я знаю, що от заради отаких от істерик і словесного поноса ви приходите сюди на Right Now дивитися наші відео.
И всем плевать, все понимают, что они опираются на нашу нерешительность. Я ее критикую, я об этом говорю в эфирах. Ну, в моей квалификации это называется нерешительность, потому что мы вот как ослик Иа, который, ну да, ну вот вы знаете, ну наверное, ну вот мы как хотели, вот как люди хотели, а нас вот опять обманули, нас опять обманули, мы из-под Харькова ушли, нас опять обманули, мы Минские соглашения 9 лет пытались заключать, нас опять обманули. Нас сейчас опять обманывают. Нас опять обманывают. Очнитесь уже там все. И сейчас американцы, захватывая наше судно, нам показывают, вы никто вообще. А надо было те военные суда, которые успели подойти к нашему судну, провести контратаку, выбить американцев с нашей юрисдикции, потому что судно под российским флагом, простите меня, это Российская Федерация. И какие-то подонки заползли на нашу территорию. Штурманите, выкиньте их оттуда, сбейте вертолет. Близко ни один вертолет и военное судно к нашим судам теневого флота после этого не подойдут. Они окружат и будут клянчить у нашего дипкорпуса. А можно вот, может быть, документы проверить. А мы возьмем и скажем, а может быть, вы пойдете подальше, потому что мы утопим ваше судно сейчас. И утопить надо это судно, которое подойдет. Вот тогда будет совершенно другая реакция.
Ну да, це ж тільки у Росії є флоти, субмарини і один авіаносець, но зато какой.
От Америка б іспугалась би, якби він вийшов коптіть. Але це от такий от типовий приклад пропаганди для власного населення, коли вони десь просрали, кричати, що б могло б бути, як мали б ми зробити, і кричати це громко, вот аби, да каби, ух, блядь, і всі б клянчили у нас, надо було потопить. Так а чого ж не потопили? Тому що гелікоптер, який підлітає на Валдай і одягає мішок на голову, може статися так само, як і сталося в Каракасі, правильно? Воно знає і очкує, тому воно зараз зникло, його ніде немає, як було і під час Курщини, як було і під час стратегічних бомбардувальників. Тому вони і далі просто дивляться на те, як черговий український надводний дрон вражає танкер поблизу Туреччини. Сьогодні це сталося. І він йшов грузитися нафтою російською в Новоросійськ, але тепер його буксирують в порт Туреччини, і там на ремонт буде стояти ця бляшанка, я ще не знаю скільки часу. І всі ці справжні санкції і від Сполучених Штатів, коли вони захоплюють російські танкери, і від українських дронів, коли вони вражають російські танкери, вони змушують звичайного росіянчика в ефірі пропагандистських каналів вже не відчувати себе таким от, або взагалі не відчувати себе хижаком.
Хищников-то много, да, но вот как вот хищник смотрит на какое-то животное, и он как-то так прикидывает на своем вот этом инстинктивном уровне, так сказать, нападать, не нападать. Да, так и здесь, понимаете. Ну вот они думают об этом, исходя из вот этой психологии. И надо сказать, что психологический фон, который создает Россия, да, я имею в виду вот эти все наши заявления многолетние, бесконечные по разным поводам, да, они настраивают на то, чтобы на нас нападать. Но это правда, да, потому что дежурным, совершенно стандартным жестом с нашей стороны в разных острых ситуациях, которых было очень много, является бубнеж.
Я вас вже неодноразово попереджав, що чим ближче до якихось там реальних домовленостей, підписання якихось бумажок і так далі, то все навколо буде пришвидшуватись. Вони зараз хочуть ще більше виносити нашу енергетику, бо тим паче, що зараз наступного тижня буде мінус 20 градусів, а це навантаження на енергосистему Дніпропетровську область, Запорізьку області в блекауті. А водночас за океаном в Сполучених Штатах сенатор Ліндсі Грем, наш великий друг, каже, що Трамп дав зелене світло отому законопроекту з антиросійськими санкціями щодо мит в 500% для тих, хто закуповує російські ресурси. Мова йде про Індію, Бразилію і Китай, які і підтримують російську воєнну економіку, яка потім виробляє дрони і пускають їх в нас.
Не факт, що цей законопроект вже буде прийнятий або якомога швидше буде прийнятий, да, як ми цього хочемо, але це чергові оці такі нелінійні або, ну, хтось каже лінійні, але окей, точки тиску на Російську Федерацію. Ці всі кроки, вони дійсно їх лякають і вони не знають, чим на них відповісти.
Сколько было <clears throat> трагических историй, гораздо более серьезных даже, чем какой-то танкер, который там где-то в дальнем море, да, под нашим флагом, но на самом деле мы не знаем, в какой степени это действительно наш. Может быть, это просто танкер, который с нами как-то, так сказать, сотрудничает.
Но он 24 числа стал нашим, да.
Да, только что, да. Поэтому тут мы точно этого не знаем. Но это не самое, никто не погиб, это еще не самая трагичная история. А ведь были гораздо более серьезные истории. Ну, давайте вспомним, например, сколько раз не на линии фронта, а здесь, да, в Москве и так далее, да, сколько раз происходили украинские теракты. Вот сколько раз они. Очень, мы даже не вспомним, сколько раз, да, в ходе которых гибли люди известные и значимые с точки зрения своих должностей и так далее, и так далее.
Много, да.
Чем на это ответила Россия?
Так вам уже тип на початку сказав, чим ви відповідаєте. Ви підставляєте попчик, але якщо до цього був підставлений попчик, то ви просто перевертаєтесь і все, передом к лесу. І так було з усім. З Курщиною, стратегічними бомбардувальниками, з генералами, забараненими в Україні, з генералами, забараненими в Росії, я маю на увазі російськими генералами, так? Це так було з Харківською наступальною операцією, це так було з Херсонською наступальною операцією, це так було з вашою евакуацією, виходом, з тим, як ви тікали з Київської, Сумської, Чернігівської областей. Це що виходить? Ви просто не розрахували, так?
Нас просто сегодня отымели нахуй. Мы все лохи, блядь. Лох — это не любитель омского хоккея. Лох — это по жизни. Когда, сука, человека разматывают как лоха. Вы всегда учили нас бить первыми. Мы ударили, блядь. Но нас бьют каждый день, блядь.
Віднині і повсякчас. Путін, коли заходив на президентство, його малювали, йому цей створили образ, де він асоціюється з силою. Ну, він же ж був цим зачмошленим чуваком в спортивному костюмі, який за Собчаком носить чемодан, і цих фотографій купа, тому йому таки створили образ КДБшника, де він говорить на всю страну: ми будемо їх мочить в сортирі, де відбувається вторгнення в Чечню після підривів будинків, які він організував сам, де він там далі що там, купається в реке, літає на орле, скачет на медведе, нас боятся, значит уважают, боятся Путина, уважают Россию. А тепер по факту всі зрозуміли, що це просто понти. Що це галімий понт. Причому найголовніше для нас, що це поступово усвідомлюють в самій Росії.
Если вы удары пропускаете, если вы не создаете о себе впечатление, как о ком-то, кого трогать лучше Лучше не стоит. Это же такая дворовая история, да, вот это все какие-то пацаны, которые во дворах, понимаете, вот из каких-то советских вот этих вот дворовых историй, да, когда вот он идет по двору, понимаете, и вот на него, так сказать, бросится с кулаками там под предлогом какой-то ерунды или не бросится, подумает, да ну, что к нему лезть, да, вот так и тут. Поэтому, к сожалению, я боюсь, что эта история связана с тем, что они не боятся, понимаете, ну вот не боятся.
Говорят, среди бандосов в нулевые была одна такая темка. Называлась «пробить на чепушилу». Одна банда захватывала у другой какой-то нелепый актив. Например, отжимала по беспределу старую ржавую шестерку «Жигулей». И если потерпевшая банда жестко впрягалась, то шестерку возвращали с извинениями, братаны, мол, ошибка вышла, без обид, вот вам бутылка вискаря за лишний движняк. А если потерпевшие сглатывали, ну, не начинать же войну из-за ржавого ведра с болтами, тогда их нагибали уже по полной и отжимали вообще все. Никаких аналогий, просто вспомнилось. А я вам скажу, що оця пітерська подворотня, вони тільки такими категоріями, в принципі, і мислять. Типу, отожмем Крым, промолчат, пойдем на Донбасс. Не впрягутся, пойдем на Київ. А тепер, коли при владі в Україні Криворожська подворотня, а за океаном чумачечий дід з найбільшою армією і найпотужнішою економікою в світі, то вже так не виходить. Лише диво нас могло врятувати від окупації Росії. І це диво, в принципі, сталося. Воно називається Збройні Сили України, які з 2014-го просто, наче фенікс, восстали із пепла, да? І це диво ще також називається український народ, які підтримали свою армію і які це роблять невпинно вже 4 роки. Я вам дуже дякую, бо ми на цьому каналі з вами закриваємо будь-який збір. І от це диво сталося, ми вистояли. І тепер я вважаю, що лише диво нам допоможе. І, на жаль, в цього дива, судячи з його заяв і поведінки, і з кількості автозагару на ліце, в цього дива є справка в дурдомі. Тож просто пристібніться, зарядіть повербанки, підпишіться на Right Now, бо далі, я вам обіцяю, буде ще цікавіше, ще смішніше, бо нам, в принципі, нічого не лишається, окрім того, щоб посміхатися. Улибаємося і машем, як казали пінгвіни.